Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з топазом. Топаз дванадцять міліметрів, довжина сережки тридцять міліметрів, загальна вага шість цілих шість десятих грамів. Англійський замочок на тоненьку або середню мочку вуха. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Каблучка з топазом вісім на вісім та кубічним цирконієм. вісімнадцятий розмір. Вартість каблучки тисяча гривень, двадцять чотири долари. Сережки з танзанітами. Танзаніт п'ять на чотири та кубічним цирконієм. Довжина сережки сорок сім міліметрів. Загальна вага чотири цілих вісім десятих грамів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Такі сережки з танзанітами та рубінами. Рубін сім на п'ять, довжина сережки тридцять два міліметри. Загальна вага п'ять цілих три десятих грама. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Каблучка зі смарагдами та кубічним цирконієм. сімнадцятий розмір. Зворотній бік. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Каблучка з мозамбікським гранатом дев'ять на сім. Розмір сімнадцять і три.
Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки з аквамаринами. Довжина дев'ятнадцять міліметрів, загальна вага три цілих три десятих грами. Вартість сережок тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Каблучка черепашка зі смарагдом та турмалінами. дев'ятнадцятий розмір, але розмір можна збільшити, тобто десь дев'ятнадцять плюс. Вартість каблучки тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Дві каблучки з турмалінами та гранатами-родолітами. Обі в вісімнадцятому розмірі. Турмалін шість на чотири, висота каблучки двадцять дев'ять міліметрів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Сережки Конго з турмалінами. Турмалін три міліметри. Діаметр сережок тридцять шість міліметрів. Вага дев'ять цілих три десятих грами. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок один долар. Сережки з турмалінами та кубічним цирконієм. Турмалін три з половиною міліметри. Довжина сережки двадцять два міліметри. Загальна вага три цілих три десятих грами. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.